Російська федеральна міграційна служба затримала українського журналіста, який висвітлював справу льотчиці Надії Савченко. До кореспондента каналів два плюс два та один плюс один Євгена Агаркова, так само як і до Надії Савченко, одразу після затримання не пускали українського консула. Консул зміг поспілкуватися з медійником лише телефоном. Наразі журналіст у міграційному ізоляторі Воронезької області. Затримали його вісімнадцятого липня російські працівники міграційної служби у готелі, де він жив. Агаркову закидають незаконну журналістську діяльність. Центральний районний суд Воронежа оштрафував його на дві тисячі рублів. Російська сторона стверджує, в ізоляторі український журналіст буде десять днів, а потім його депортують. Український омбудсмен Валерія Лутковська звернулася до свого російського колеги з вимогою звільнити Агаркова. Національна спілка журналістів України та Незалежна медійна профспілка просять міжнародні організації зробити все можливе, аби повернути на рідну землю українського кореспондента, цілого і неушкодженого. Адже він не вчинив жодного кримінального злочину на території Росії. Тим часом речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко каже, що троє українських журналістів у полоні, але не на території Росії, а на Донбасі. Наразі прізвища бранців не називають, бо тривають перемовини щодо їх звільнення.